Яскраво червоні, помаранчеві та жовті – такі барви заполонили парк Шевченка. Тут квітне єдина у Дніпрі клумба з ліліями та лілійниками. Раніше на цьому місці був звичайний природній газон, а восени минулого року територію впорядкували, підготували ґрунт і висадили понад 1000 кущів квітів.
В цьому році от зробили алеечки. Пожалуйста, иду, получаю удовольствие. А еще, если вправо посмотрю, здесь вот лилии, там розы. И с самого низу, то, что сделали ступенечки, очень много значит, потому что вот так вот и шел и качался. А теперь еще идешь и по этим ступенечкам, и там желтые розы, ой, эти лилии, тут какие-то оранжевые. То есть иду еще минут 15, останавливаюсь и смотрю на вот эту красоту.
Задля збереження циклічності цвітіння та здорового розвитку рослин на клумбах висаджені й інші багаторічні рослини. Такий підхід дозволяє зберігати декоративність клумб протягом усього сезону.